Країна мерзне, економіка тріщить, а на Банковій знову блиск. Деякі партнери президента воюють не з ворогом, а з конкурентами. Тімур Міндіч мав бізнес у Росії. Співзасновник кварталу дев'яносто п'ять донатив на російський бюджет. Сміємося над ворогом, поки платимо йому податки. Зеленський і діаманти. Війна триває, країна мерзне, економіка тріщить, а на Банковій знову блиск. Але цього разу не телевізійний, це діамантовий блиск, який відбиває світло кремлівських податків. Так, панове, ми воюємо з Росією, але партнерські офіс, офіси, офшори з росіянами живуть і процвітають, бо деякі партнери президента воюють не з ворогом, а з конкурентами. Отже, діамантове братство кварталу. Розслідування депутата Ярослава Железняка довело, співвласник кварталу дев'яносто п'ять Тімур Міндіч мав бізнес у Росії. І не просто мав, платив там податки навіть після дві тисячі двадцять другого року. З дві тисячі по двадцять четвер-, з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік Тімур Міндіч вів бізнес із росіянами через офшорні компанії. Його структура в Петербурзі заплатила понад п'ятсот мільйонів доларів податків до бюджету Російської Федерації, пише Ярослав Железняк у Фейсбуці. Півмільярда доларів. Тобто, поки українські військові донатять на дрони або прості пенсіонери українські плетуть шкарпетки для військових, співзасновник кварталу дев'яносто п'ять донатив на російський бюджет. Ось вона, національна стратегія співіснування з агресором. Кіно після двадцять четвертого лютого. Раніше нам показували серіал «Слуга народу», тепер іде продовження «Слуга Кремля». Київпост ще кілька років тому писав: серед партнерів Володимира Зеленського Тімур Міндіч. Він володіє трьома кінокомпаніями в Росії, одна з яких продовжує виробляти фільми і телесеріали для російського ринку. Отже, Липецька фабрика «Рошен» закрилася у дві тисячі шістнадцятому році. А кінофабрика кварталу дев'яносто п'ять, чи як там Green Family, чи як воно тепер там рестайлінгували і ребрендінгували, у Росії працює навіть після двадцять другого року. Тепер додаймо сюди діамантовий бізнес Міндіча і отримаєте формулу українського шоу патріотизму. Сміємося над ворогом, поки платимо йому податки.
У кого зрада, а у кого бізнес. Парадокс українського правосуддя простий. Мера Одеси Геннадія Труханова позбавляють громадянства, бо нібито мав російський паспорт. Ройтерс повідомляє, президент Володимир Зеленський позбавив громадянства мера Одеси Геннадія Труханова після звинувачень у наявності російського паспорта. Ройтерс п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року. І це правильно, якщо закон один для всіх. Але як бути тоді з Міндічем, який сплачував податки країні-агресору, допомагаючи фінансувати ті самі ракети, що падають на Одесу? Дві України в кадрі і поза кадром. У фільмі Зеленського «Україна чесна, світла, іронічна». У реальності підкилимна, офшорна, порішать можна. Українські антикорупційні інституції перебувають під атакою, а розслідування щодо наближених до президента осіб часто не доходять до кінця, пише «Спектейтор» в статті «Українські антикорупційні інституції під атакою». Тобто, коли треба, правоохоронці працюють блискавично, коли треба рятувати ім'я з кварталу, усі слідчі раптом сліпнуть. А якщо хтось з пересічних держслужбовців веде бізнес через родичів Р Ф, його одразу кидають у СІЗО. Той самий випадок з детективом НАБУ Русланом Магомедрасуловим, якого заарештували лише за підозру, що його батько мав справу з російською компанією. Нагадаю, тоді слідство не могло кілька тижнів визначитись, куди ж поставляв Магом-, старший Магомедрасулов коноплі з України – в Узбекистан чи в Дагестан. Чи закон один для всіх, пане президенте? Чи для кварталу дев'яносто п'ять у нас окремий кримінальний кодекс із гумористичним ухилом? Нагадаю, що коли стався скандал із Міндічем і він опинився у Відні, довелося відправляти офіцерів військової розвідки для того, щоб, по суті, забезпечити телепортацію Міндіча в Україну. Оскільки, очевидно, і за діамантовий бізнес, і ще за деякі шлейфи за Міндічем по Відню почала ганятися сербська мафія. Тоді якраз цю, ця поїздка офіцерів української військової розвідки потрапила в поле зору і спецслужб австрійських, і медійників. Президент як режисер. Зеленський, він трішки президент, але більше режисер великої вистави «Україна драма» з елементами абсурду.
У ролях друзі, куми, бізнес, Міндіч з діамантами, Гринчук з реформами, не кажучи вже про інших персонажів типу Галущенка, Єрмак в ролі продюсера, ну, йому не вперше. А на екрані красиві заяви про боротьбу з олігархами. Насправді ж <laughs> ми бачимо стару схему. Одних бити показово, інших прикривати по-тихому. І якщо Труханов став цапом відбувайлом, то Міндіч – священна корова кварталу. Коли світло гасне, видно справжнє обличчя. Поки Чернігів сидить без світла, Київ готується до нових ударів по енергосистемі, у тіні Кабміну світяться лише два типи людей – ті, хто краде, і ті, хто прикриває. Президент може скільки завгодно говорити про боротьбу з корупцією, але коли поруч з ним ті, хто допомагав росіянам продавати діаманти по світу, це вже не боротьба, це спільний бізнес-план. Фіналізуємо. Україна не кінознімальний майданчик і не декорація для політу... політичного Болівуду. Хто не знає, Болівуд – це Голлівуд тільки по-індійськи. Війна – це не фон для піару. Ми більше не хочемо дивитись серіал «Слуга народу два, три, чотири, п'ять». Ми хочемо дивитися у вікно, де є світло, у небо, де немає російських ракет, куплених на ті самі податки, що сплачував ваш діамантовий друг, пане Зеленський. Ви позбавили Труханова громадянства. Позбавте себе ілюзій, тому що з вашого найближчого оточення, очевидно, позбавляти громадянства треба три чверті, як мінімум. Бо президент, який бореться з паспортами, але мириться з податками агресору, стає не лідером, а частиною великої зради, великої системної зради. І те, що ставленик Деркача Галущенко, який фактично доруйнував енергосистему, пересунути із крісла міністра енергетики в крісло міністра юстиції, це і є явка, явка з повинною всієї системи Зеленського. Системи, яка працює проти українського народу разом з агресором. Світло в Україні повернеться не тоді, коли завершиться війна, а тоді, коли вимкнуть останній прожектор брехні з Банкової. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість. А наразі висновок один. Ця влада дискредитувала себе остаточно і безповоротно. В неї немає жодних моральних мотивів, аби продовжитися. Жодних моральних мотивів. Нагадаю, Зеленський повинен піти.
Тобто він вже повинен оголосити після цього викриття з Міндічем, що він ні на які вибори наступного разу не збирається йти. Тому що куди б він не з'явився, на які б він дебати не з'явився, висунувшись на наступні вибори, тінь Міндіча буде його супроводжувати як вирок його системі влади. Дякую, друзі, і дякуємо Збройним силам за стійкість.